Щоденник ДДА, 19 вересня. Сексуальне насильство. Якщо в дитинстві вас торкалися, пестили, просили або змушували займатися сексом, або дивитися, як це роблять інші, ви в цьому не винні, якими б не були обставини і що б не говорили дорослі або підлітки, які були для вас джерелом насильства. Велика червона книга, сторінка 174. Багато хто зростав у сексуально розбещених сім'ях. Ми ставали частиною сексуального життя своїх батьків, якщо вони займалися сексом у нашій присутності. За столом ми були змушені слухати їхні розмови про секс, ніби в цьому не було нічого особливого. Ми могли стати частиною їх зрад, коли вони при нас сварилися через них або обговорювали цю тему один у одного за спиною. Можливо, ми відчували відповідальність за все це. Наша молодість і сексуальність виявилися вкраденими, оскільки ми не могли себе захистити. Їх слова вкоренилися в нас ще до того, як ми зрозуміли, що нам завдали шкоди. Можливо, ми розігрували ці сцени з іншими дітьми, намагаючись розібратися в тому, що чули, відчували і жертвою чого стали. Але потім нас охоплював сором. Проте бувало важко утриматися від того, щоб іноді збуджуватися від уваги, яку нам приділяли. Підсвідомо ми знали, що таким чином можемо отримати любов, нехай навіть це змусить нас почуватися погано. ДДА вчить нас, що що б з нами не сталося, сьогодні ми знаємо, що ми не самотні і не винні. Сьогодні я визнаю сильні почуття, які пов'язані у мене з будь-яким пережитим сексуальним насильством. Я перестану брати на себе відповідальність за те, як зі мною поводилися.